І я пізнаю світ, урок 100, тиждень 12. Тема уроку «Сармати воїни. Повторення країни Північної Європи». Перегляньмо на початку уроку трейлер «Я пізнаю світ». В кінці уроку повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому сарматів уважали вправними воїнами? Як зробити характеристику країни? Які туристичні об'єкти Запорізької області розкажуть про життя давніх людей на території сучасної України? Що цікавого можна побачити у заповіднику на острові Хортиця? Скільки електронів може перебувати водночас на одній електронній орбіталі? З якої орбіталі атом може втрачати електрони?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Саме зараз спробуємо дати відповідь на перше запитання із трейлера «Чому сарматів вважали вправними воїнами?». Перегляньмо з вами відеофрагмент і дамо відповідь на це запитання. Увага!
Кожен чоловік автоматично ставав воїном. Більшість з них були вершниками та носили луки, мечі, кинджали та важкі списи. Елітою війська, звісно ж, була важка кіннота, яка складалася з багатих воїнів, одягнутих в шкіряні панцирі з залізними пластинами. На відміну від скіфів, сармати вступали в ближній бій і вміли перемагати ворога один на один, без основного застосування лука та стріл.
Більше того, командири постійно заохочували воїнів показати свою хоробрість в ближньому поєдинку. Та ні в якому разі не виявляти страху. Втеча завжди вважалася проявом слабкості, тому таке можна було побачити дуже рідко, якщо не ніколи. До речі, сарматські сагайдаки вміщували до 100 стріл. Раніше такої кількості боєзапасу не носили жодні воїни. Тепер аналізуємо тактику бою. На початку битви сармати атакували ворога обстрілом великої кількості стріл. Потім в бій вступала важка кіннота, яка руйнувала бойові порядки ворога списами, та вступала в бій на мечах. І нарешті йшла основна маса воїнів, які знищували розрізнені та хаотичні ряди противника. Тактика була дуже прогресивною, тому встояти було дуже важко.
Скажіть мені, будь ласка, ким мав стати кожен сарматський чоловік? А чому сарматів вважали вправними воїнами? Дізнаємося більше про сарматських воїнів, прочитавши невелику інформаційну довідку. У стародавньому світі сармати були відомі насамперед як непереможні воїни. Кожне плем'я мало своє військо, до складу якого входили чоловіки та жінки, здебільшого незаміжні дівчата. Коли чоловіки вирушали в тривалі військові походи, жінки охороняли господарство. Тому навички верхової їзди й володіння зброєю ставали їм у пригоді. Основою сарматського війська, як і скіфського, була кіннота, але важко озброєна. Вони вбиралися в шкіряні лати з металевими або роговими пластинами та шолом. Своїх коней вони одягали в спеціальну збрую. Сармати виявляли хоробрість у двобою, майстерно володіли списом, мечем і луком. Скажіть мені, будь ласка, так хто у нас входив до складу війська сарматського? А що було основою сарматського війська? Попрацюємо з вами із виділеними словами лати, роговим, збрую. Відкрийте сторіночку 39 в підручнику. Прочитайте лексичне значення кожного слова.
Чудово! Спробуємо з вами в наступному завданні встановити відповідність. Отже, кімерійці, скіфи та сармати, важка кіннота, перемагали в двобою, використовуючи спис та меч, почали їздити верхи, перші кочові вершники, легка кіннота, уникали відкритого бою, майстерно володіли луком. Кімерійці у нас так, почали їздити верхи перші кочові вершники. Скіфи. Так, це була легка кіннота, вони уникали відкритого бою та майстерно володіли луком. А сармати? Так, це важка кіннота, перемагали у двобою, використовуючи спис та меч. Спробуємо з вами розв'язати ось таку досить цікаву задачу від Аї. Прослухайте її умову. У підручнику з історії йдеться про те, що 20 тисяч сарматських воїнів пішли на службу до армій інших народів. Скільки вершників вирушили на службу до Британії, якщо відомо, половина від усієї кількості повернулася додому, а 2000 воїнів залишилися на службі сусідів римлян. Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно дізнатися. Так, половину від усієї кількості. Так, ми 20 тисяч поділимо на 2 і отримаємо 10 тисяч, адже половина в нас, так, це 10 тисяч. Отже, 10 тисяч вершників у нас вирушили на службу до інших народів. Відомо, що половина від усієї кількості повернулась додому, отже, 10 тисяч вершників також повернулися додому. Із цих 10 тисяч вершників, які залишилися служити, 2 тисячі воїнів залишилися на службі сусідів римлян. Так, ми 10 тисяч віднімемо 2 тисячі і отримаємо 8 тисяч вершників. Так скажіть мені, будь ласка, скільки вершників вирушили на службу до Британії? Згадаємо з вами, які країни розташовані на архіпелазі Британські острови. Так, це Велика Британія та Ірландія. Оберіть правильну відповідь. В наступному завданні ми з вами продовжуємо готуватися до діагностичної роботи. Відкрийте сторіночку 6 Розгляньте фрагмент контурної карти Європи. Увага! Знайдіть країни Північної Європи та позначте червоним олівцем їхні кордони. І підпишіть назви. Маленькі країни позначте у легенді карти. І пам'ятайте, кордон, який пролягає морським узбережжям країни, на контурній карті не позначають. Отже, поставте відео на паузу. На контурній карті Європи позначте червоним олівцем кордони країн Північної Європи, підпишіть їх, а маленькі країни позначте у легенді карти. Ну що ж, а тепер перевіримо. Увага! Чи так само ви виконали завдання? Дуже добре. В наступному завданні ми з вами пригадаємо план характеристики країни і заповнимо таблиці. Отже, розглянемо з вами зразок. Зразок характеристики країни Північної Європи. Назва країни – Велика Британія, столиця – Лондон, острів або півострів, на якому розташована країна – острів Великобританія. У якій частині Європи розташована? Північна Європа. Рельєф рівнинний і гірський. До яких морів, океанів має виход? Атлантичний океан, Кельтське, Північне та Ірландське моря. Корисні копалини, торф, газ, кам'яне вугілля, залізні та олов'яні руди. Відкрийте сторіночку 38 у своєму підручнику. Охарактеризуємо з вами Ісландію. Отже, назва країни Ісландія, столиця у нас? Так, Рейк'явік. Острів або півострів, на якому розташована країна? Так, острів Ісландія. У якій частині Європи розташована? Так, у північній частині Європи. Північна Європа. Рельєф у нас? Так, здебільшого гірський, до яких морів або океанів має вихід?
Так, Ісландія має вихід до Атлантичного океану, до Норвезького моря та Північно-Льодовитого океану. І корисні копалини – торф. Охарактеризуємо з вами Ірландію. Ірландія, столиця у нас Дублін. Острів або півострів, на якому розташована країна. Острів Ірландія, у якій частині Європи розташована? Північна Європа. Рельєф. Здебільшого рівнинний, до яких морів, океанів має вихід? Так, має вихід до Атлантичного океану, Кельтського, Північного та Ірландського морів. І корисні копалини у нас торф та газ. А зараз спробуйте самостійно охарактеризувати Швецію та Естонію. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ну що ж, тепер перевіримо. Швеція, столиця Стокгольм. Острів або півострів, на якому розташована Скандинавський півострів. Частина Європи – Північна Європа, рельєф переважно гірський і рівнинний, до морів і океанів має вихід до Ботнічної затоки, Північного та Балтійського морів. До океану виходу немає і корисні копалини, торф, мідні та залізні руди. Естонія, столиця місто Талін, острів або півострів, на якому розташована країна, материкова частина Північної Європи, частина Європи Північна Європа, рельєф рівнинний, має вихід до Балтійського моря, до Фінської затоки і корисні копалини, торф, бурштин. Молодці! Хороша робота!